Панове танкісти, всім доброго здоров'я! З вами, як завжди, а, незмінний та неповторний а, BavovnaIncident, який топ-гравець. І сьогодні у нас буде наднеймовірний, прекрасний, чудесний космічний бій на оцьому молодому громадянинові. Молодий громадянин Т сорок дев'ять Fearless, ну тупо безстрашний. А я би цей бій охрестив, знаєте як? А, в моменті просто-просто на бомбардувальнику Stealth, якщо ви розумієте, про що я, да? На Амері чисто вірвалися і розірвали всіх льохів, тила вірвалися до них, просто всіх розірвали. А що ми з вами у цьому боєві нафармили? Це майстер, це п'ять тисяч шкоди, і це, і це, і це ще й воїн. Розумієте, наскільки ми тут хай просто П Т С скіл проявили? Ну, я, вар-, я гадаю, я гадаю, це вартує, це вартує а, уваги, тому, тому, тому зараз будемо дивитися, але, але перед початком цього відео я вам, я вам вкотре нагадую, будь ласка, підписуйтесь на цей чудесний україномовний канал, адже, адже тільки разом, тільки разом зможемо з рекомендацій українців і не тільки вигнати анскільну, е, узню, узню їбучу, яка замість того, щоб вчити гравців грати, вчить їх, а, ну, смоктати, давайте будемо відвертими, катати з фулбека фугасів і, і байтить на донати та клікбейти. На що вам це треба? На що вам це треба? То-, тому вкотре закликаю, обов'язково підписуйтесь, залишайте будь-який коментар з семи слів і залишайте свою вподобайку. А ми переходимо безпосередньо до бою. Поїхали! Панове танкісти, ну що ж, почнімо без перебільшення наш прекрасний бій. А, дивіться, мапа New Bay, мапа асиметрична. А я нагадаю, асиметричні мапи, мапи я розробникам за це хочу в реалі руку потиснути, якщо ви розумієте, про що я, за отакі прекрасні, а нечесні мапи. Чому мапа нечесна? Тому що протилежний респ, протилежний респ, супротивники можуть приїхати на позицію і, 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 а, просто, просто нашим важким танкам, якщо вони поїдуть, е, на позицію для важких танків, для перестрілки, підловити і розстріляти їх нахуй. Ну, тобто, знести їм в сумі десь, е, двадцять тисяч демеджу. Як вам гра, чесна, справедлива? Я теж так рахую. А, ну, бо дійсно, дійсно є в цій грі справедливість. Як бачимо, по сетапу в нас три важких танка і в них три важких танка, а ще, а ще, а у нас є, е, два середніх, п'ятісау і легкий танчик, тобто я. А в них три, е, цих середніх танчика і легкий теж. Ну, ну, гра чесна, е, на що нам цей сто тридцять пе ем в цьому сетапі, я не розумію. Їдемо, а, а вже ж з вами стелсити, стелсити, тупо вриватися в тили. Ага, ага, повірили мені, а, а вже ж я не розраховував на таке, і зараз, е, розкажу чому. На шаріка, блядь, проїхав до них, проїхав до них і розстріляв їх всіх. Е, ну, зараз, я ж кажу, прекрасно на це подивимось. Тут, тут я якраз їду на оцю, е, прекраснішу перекаточку, прекраснішу перекаточку, де наші важких, е, наші, точніше, важкі танки ловлять і, е, ну, штуркують в них палочками, палочками. Як бачимо, тупо, е, цей Доказ, доказ того, що ось о, важкі танки супротивника вже проїхали, повалена опора, опора ЛЕП хотів сказати, просто е, цей ліхтар, ліхтар вуличний повалений. А, бачимо, що тут нема ніякого танку, і я такий: стоп, якщо вони проїхали у місто, то тоді, тоді мені треба заїжджати до них в спину. Ну і рву, рву педалі, рву педалі і їду до них. Мене ніхто тут не світить, ну я ж кажу, дійсно на шаріка повезло. Бачимо Льоху на Тігр один, або Іван, не знаю, а різниці небагато. Заряджаємо йому кумуля в сраку, кумуля в сраку наносить аж майже шістсот демеджу, і тут я мушу вам сказати, дійсно обісрався, міг, міг за дві тички, за дві тички фугасом його розірвати. Бо, бо в корму, хоч я йому і не стріляю, але в корму, ну, точніше, в корму е, корпусу я його не пробиваю фугою, а от в, в корму е, цього башти, башти пробиваю, але я боявся на цьому додікові е, стріляти фугою. Чому? Тому що могло полетіти куди не треба. Бо, е, я нагадаю, розкид тут просто їбейший у цього танчика. Тому е, просто про всяк випадок стріляємо кумулем. Ще раз на шістсот, ще раз на шістсот. Проти-, супротивники нас не бачать. А, нагадаю вам, нагадаю вам, що це було зіграно на рейтингові. Нагадаю, да, я до цього про це не казав. І я, рейтинг чотири тисячі, але це перший день калібровки, перший день калібровки, перший день, точніше, нового рейтингового сезону. Е, тому, тому так. Е, добиваємо з вами тут Тігра, е, Тігра один, Тігра один. Бачимо, бачимо, що рахунок один один. Десь в наш союзний додік вже подох. Під'їжджаємо тут поближче до Льови, до Льови. А, ловимо на триста від акули, дуже непотрібний шот. Даємо тут теж кумулем, а отут уже можна було дійсно фугасом пробити його. Але я вирішив, я вирішив зіграти сейвово. Знову ж таки, стріляю кумулями. Стріляю кумулями, бачимо, бачимо, що у нас, у нас в моменті а, уже рахунок два два. У мене настріляно майже дві тисячі, акула десь е, тікає, тікає, бо йому страшно. Він побачив цей Fearless, Fearless танк, нагадаю, безстрашний, і йому самому страшно стало. Тут е, вирішую, вирішую допомогти нашому любому тімейтові, є сімдесят п'ять Т С, і, і під'їжджаю до Хімерочки. Хімерочка буде зараз відправлена на парашу. І тут також я міг зарядити фугас і заїхати до нього в корму і його розстріляти. Але ж я кажу, грав сейвово, грав сейвово, плюс я фугаси не поважаю, розумієте? Тільки кумулі, тільки хардкор на цьому танкові. Ага, повірили? Е, повірили? Да-да-да-да-да. Ну, граю дійсно сейвово, бо е, я розумію, точніше, я розумів, що мені в соло на своїх плечах Атланта буде, буде потрібно цей бій витаскувати, витаскувати з повної сраки. А добиваємо тут Хімеру, і рахунок в моменті у нас стає три п'ять. Ми залишилися проти трьох супротивників, навіть проти чотирьох, точніше. Ага, а ми удвох е, з Бізонте, це сорок п'ять. Тут, тут я би на виліт пробивав оцей прекрасніший танк, Фугасом. І я знову ж таки заряджаю кумуль на щось. Ну, бо я бомбардувальник Stealth, мені все одно, розумієте? Мені, мені реально все одно. Ну, я ж кажу, граю, граю на е, цей, на сейф, на сейф. Даю, даю тут вже три тисячі демеджу. А, і я тут вирішую, знаєте, що я вирішую? Допомогти дійсно своєму без-, Бізонте. Дуже важливо зараз забрати Т двадцять три Е три і Лорейна сорок тонн. Бо акула поки під'їде, то вже, е, ну, вже пів години пройде. Тут добо-, добираємо Лорейна, дуже важливо. І е, зараз наступна пріоритетна ціль повинна бути Т двадцять три Е три. А, акула десь щось е, дзьобом своїм е, клацає, клацає, не під'їжджає до нас. Тут я бачу і я розумію, що е, Т двадцять три Е три знаходиться в певному сейві, плюс його прикриває акула ця от прекрасніша. Чесний танк, до речі, це акула ваш. І я вже вирішую нарешті зарядити фугас. Пацанський, пацанський снаряд, я нагадую, дуже чесний. Діма Туз, до речі, Тім Туз у них на Т двадцять три Е три був. Ага, е-е, Діма Туз. А, пробиваємо з вами тут М сорок один, М сорок один, пробиваємо фугою, бо я нагадую, снаряд дійсно чесний. Пробиваємо аж на тисячу шкоди. А на яких тисячу? Вам здалося, там було а, дві тисячі демеджу. Ну, бо я ж кажу, снаряд дійсно справедливий. Тут, тут, і я розумію, що мені щось треба робити з цією акулою. З цією акулою ми даємо йому цікаве е, число демеджу під сраку. Нас тут не пробивають, точніше, по нам не поцілюють, бо а, ну, гра не відкручує, гра не е, відправляє снаряди ані ворожі, ані ваші у землю, або в проекцію, яка не пробивається танка, або в будівлю, біля якого танк стоїть. Ну, бо гра, я нагадую, дійсно чесна, блядь, і прекрасна. Бачимо, бачимо, що тут я, бачите, як майстерно а, відсвітився. Відсвітився чому? Тому що мене е, з поля зору, е, зник, точніше, з поля зору М сорок один, з поля зору М сорок один і з поля зору акули, для того, щоб заїхати в тила і добити вже когось з них, когось з них одного. А тут найближче, а вже ж стоїть М сорок один, відправляємо його зараз на парашу в ангар, до мами, до мами відпочивати. Бачимо, що акула не пробиває Бізонте, не пробиває Бізонте, да, в моменті чотири п'ятсот, чотири шістсот даже, е, навіть майже в нас нанесено. І, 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 тут я заїжджаю до кулочки, нарешті, нарешті, а, нарешті хотів сказати, заряджаю фугас, нормальний пацанський снаряд, але ні, але ні, бачите, оцей статюган, оцей статюган, Додікс, Додікс, все одно грає на камулях, бо я кажу, я ці фугасні снаряди ваші прекрасні не поважаю, а, бо снаряд, ну, не потребує ніякого скіла. п'ятсот, п'ятсот з вами надамажили, п'ятсот надамажили, допомога у знищенні. А, лол, пише нам там, Бізонте щось. Ну він в шоці, розумієте, він дійсно в шоці. І е, дивіться, що по цьому боєві, ну, ось о, платинова ліга, да? А, але не звертайте увагу, я ж кажу, це перший день е, рейтингового сезону. А хто не вірить, хто не вірить, заходьте на стрім і перевіряйте. Я там грав, це було на стрімові.
А, дивіться, що, що у нас? п'ять тисяч сто шкоди, три знищено з вашою допомогою, пошкоджено сім танків, тобто ми по всім, всім танкам у цьому матчеві поструляли, чотири з них знищили. А це наднеймовірний результат. А, основний калібр, ух ти, майстер, а, воїн, тобто чотири фраги у нас є, да? п'ять сто надамажено. А це, це ми зробили, я нагадаю, не аби на якому танку, а на Додікові, який ніякий танк, окрім корми або вразливих місць, не пробиває, і який ще просто, ну, не влучає ні, ні в що. Ні в що не влучає, розумієте? Це наднеймовірний скіл. На такому танкові, на такому танкові ублюдському, щось та й наструляти. п'ять сто ми з вами а, зробили в цьому матчеві, у них топ один. Альове Реліант, який перший від'їхав на парашу, дві тисячі робить, ну і грець з ним. Проти, проти е, льохів грали, як бачите, але, але, ну, що зробити? Що зробити? Ага. Ну, якби, в принципі, в принципі, у нас вибору не було інакшого, як їх розірвати. Тож, панове танкісти, що ми маємо? Ми маємо обіцяні кабінети супротивників, а, розвалених льохів і, та Іванів, да, в моменті, і ще перемогу та зафармлений респект від союзників. Я рахую це, що це дуже сильно та потужно. Ну, де, де ще ви таке могли б побачити? Я думаю, що ніде. Тому, тому я вартую, е, я гадаю, да, я вартую, оце я сказанув. Я гадаю, що це вартує е, вашої уваги та вашої підписки на цей прекрасніший, без перебільшення, україномовний і, саме головне, скіловий е, контент по грі World of Tanks Blitz. Бо, бо, бо нам, нам треба формувати свою спільноту е, нагінаторів, яка буде рвати все живе, від якої всі Івани будуть в грі оцій прекрасній чудесній Бліц е, плакати, плакати і лівати з неї. Бо ми їм е, не дамо, не дамо життя, розумієте? Будемо їх виносити як сміття з матчів. Тому, тому закликаю вкотре вас підписатися, раз, поставити, поставити вподобаєчку і залишити будь-який комент з семи або більше слів. А в цілому, на цьому у мене все. Все, все, ага. Е, і, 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 прощаюся з вами. До зустрічі і бі-бі, бі-бі, да-да, ага. Е.